Сьогодні, слухаючи чудову пісню, для себе я приймаю те, що Ісус Христос прийшов на цю землю, щоб мене звільнити від моїх гріхів. І щоб я жила по Слові Божому, <clears throat> щоб е, бути завжди в світлі, тому що Ісус Христос мене виводить з темряви своїм же словом. І слідуючи цьому слову, я прислухаюся і йду на голос нашого Христа, щоб вийти з темряви, щоб не бути як ті фарисеї. Я хочу бути разом з Ісусом Христом і слідувати за світлом і бути цим світлом. Тому без Слова Божого я не зможу знайти дорогу до світла. Тому у нас навіть сьогодні туман, але я вірю Ісусу Христу, тому що Він мені вказує шлях, щоб йти, двигатися далі і людям проповідувати Слово Боже. Тому що багато є коментаторів, які пишуть гадості. І один коментар є такий дуже цікавий. Одна написала: "Я вірю в Ісуса, але я не вірю, я сумніваюся, що ад і рай існують". Ну, раз ти віриш, віриш в Ісуса, то значить ти віриш і в сатану. Тому що рай і пекло існує. Рай створив сам Бог для нас. А пекло ми самі його створюємо. Для сам, самі для себе створюємо пекло. <clears throat> Те, що ми лаємося, йдемо один на одного війною, вбиваємо, гвалтуємо, от і отримуємо пекло. Тому ніколи не забувайте, що це все карається Богом. І воно не буде так, як ми хочемо, а буде так, як сам Бог скаже.
І так воно і буде. Тому що Бог сказав: ти мій камінь живий. Я буду з живих камнів будувати живу церкву. Тому ніколи не забувайте, що ми є живою церквою. І нам потрібно бути в живій церкві.